Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус і Його учні прибули до Генісаретської землі і причалили. Коли вони вийшли з човна, люди, відразу впізнавши Його, оббігли всю ту околицю і почали на ложах приносити хворих туди, де чули, що Він знаходиться. І куди б він не входив, до сіл, міст, хуторів, скрізь на майданах клали недужих і благали Його, щоб хоч до краю Його одягу доторкнутися, а ті, хто торкався до нього, зцілялися. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогоднішній спомин Святої Агати пропоную вам споглянути на цей факт з її біографії. І тут цікаво, що можна подивитися з подвійної перспективи. Перше, це так. Вона понесла мученицьку смерть в молодому віці. Точних фактів ми не знаємо, бо дуже багато навколо неї різних оповідань, виразно легендарних. Ми не маємо сумніву, що це було, але от як саме було, є проблема визначити. Але точно знаємо, що була і що понесла мученицьку смерть. І лише і наступного року, коли там було виверження вулкану, люди почали до неї молитися, бо вважали її за святу. І її заступництво захистило місто. І це перша перспектива, в якій можна так спитатися, а як же ці люди так швидко помінялися? Бо тут погодилися на смерть, а отут почали молитися. Але є друга перспектива. Завдяки тому, що була свята Агата, завдяки тому, що була її жертва, то коли прийшла важка година, було кому заступитися за це місто. І це Господь дав її як заступницю для тих людей. І перша перспектива можлива, і друга, причому одночасно.
Наші гріхи і часом злочини не мішають провидінню Божому писати історію спасіння. І хрест є першим знаком цього. Але якщо думати про наші дні, то це питання того, чи ми сьогодні дамо плід, гідний плід, щоб врятувати місто Харків, щоб врятувати Україну. І прямо це питання цього року буде стояти. Багато людей зараз говорить, що ці четверті роки, вони завжди кризові і криваві. 2004, 2014, трошки думають, а 2024, який же ж він буде? Імовірно, такий самий. Тому заступаємося за Україну, жертвуємо за це. Свій час, сили, молитви, милостиню, покаяння, все, що зможемо. І нехай Господь дасть, щоб цього було достатньо.